Як робити присідання в широкій стійці? Вихідне положення грифу на плечах таке саме, як і в звичайних присіданнях. Тобто на верхніх трапеціях руки можна тримати вільно, ширше, тому що вага, як правило, менша, і не треба так жорстко контролювати положення ліктів і рук. Широка стійка — це означає, що вона дійсно широка, тобто вона ширше вашого тазу десь в два рази, з носками розвернутими назовні. Основний, основна проблема широкої стійки в тому, що так як ви менше працюєте передньою поверхнею ніг, задньою поверхнею ніг і більше перекидаєте навантаження на приводящі групи, вам складніше буде контролювати поперек. І він буде підвертатись, як це, в принципі, роблять всі. Тобто класична сруща собака, і навантаження потрапляє куди завгодно, тільки не по адресі. Вам треба стати широко, можна покласти на підлогу паличку, для того, щоб розуміти, чи рівно ви ставите стопи. Завантажити п'ятки добре, середину стопи, розвернути коліна назовні і зробити їх більш-менш вільними. Потім сконцентрувати увагу на пресі і на попереку. Зробити вдих, плавно почати згинати коліна і одночасно відводити таз назад. При цьому вага опускається вертикально вниз. Коліна ж розходяться в таку проекцію, в якій стоять стопи. Збоку це буде виглядати отак. Ми вдихаємо, починаємо рухатись одночасно і в тазу, і в колінах. І якщо робимо все правильно, то поперек під контролем, коліна під контролем, розвернуті максимально. Корпус нахиляється не сильно. І зі спини коліна мають розходитись завжди в сторони, таз має їхати назад. І от такого зі спини не повинно бути. Та взагалі з будь-якої проекції такого не повинно бути.
Тобто, якщо на відео, на якому ви себе знімаєте, ваші коліна виглядають отак, то це, вибачте, але не широке присідання. Вам треба чітко зафіксувати положення тазу попереком, пресом. І під час присідання ви будете довертати, продовжувати довертати коліна сильно в сторони і відчувати сильне натяжіння. Вставати ви будете все одно квадріцепсами. Всі, хто думають, що в широкій стійці ви дуже сильно працюєте сідницями і майже не працюєте передньою поверхнею ніг, я вас також розчарую. У вас просто е, був неправильний підручник з анатомії, тому що чим ширше ви розводите коліна, ставите ноги широко, тим більше працюють приводящі групи. Е, колінна домінантність цієї вправи нікуди не дівається, тобто це все одно вправа для передньої поверхні ніг, для цих м'язів. Сідниці тут стабілізують положення тазу, роблять всю свою роботу, як завжди, просто в не такій великій мірі. Ця вправа складна саме тому, що у всіх, майже у всіх проблема саме з, з гнучкістю, з тим, з виведенням колін назовні, зі слабкими сідницями, і технічно правильне положення просто не вдається зайняти, коли коліна рухаються рівно в проекції стопи. При цьому сідниці залишаються ззаду, таз не робить задній нахил. Сподіваюсь, пояснив все по максимуму. Будьте здорові і тренуйтесь правильно.